Зараз є дуже важливим розуміння з боку людей, що віялові відключення – це необхідність, там зниження ем, температури в оселях – це необхідність, подумати кожному про додатковий обігрів квартир – це теж необхідність.
Ну, дивіться, що елементарно можна зробити от на побутовому рівні. Ну, я особисто купила дитині теплу піжаму, можна навіть з сусідами купити так звану, знаєте, туристичну таку газову горілку, коли можна підігріти там теж молоко на ній, або закип'ятити воду і приготувати собі кашу і побути певний час без електроенергії. Це дуже важливо. Звісно, є люди, якщо у них є можливості, зараз закуповують ті ж генератори, але не всі можуть собі дозволити. Центральна влада до цього готується, але місцева влада має вже подумати. От, наприклад, в Києві через півтора місяці очікуються певні такі мобільні котельні, щоб передбачити, якщо взагалі буде тотальне відключення від електроенергії, там, знаєте, не буде довгий час опалення, щоб хоча б, наприклад, в тій же школі можна було запросити людей і обігріти, напоїти теплим чаєм.
Пані Ганно, наступне питання. Чи може стати руйнація інфраструктури тригером для нової хвилі беженців, біженців із України?
Ну, звісно, Росія такими ракетними ударами по об'єктам інфраструктури намагається спровокувати гуманітарну катастрофу. Якщо не буде взагалі води, якщо не буде опалення, електрики, то, звісно, ну, деякі українці будуть намагатися виїхати за кордон. Європа до цього готується, Польща заявила, що готова прийняти наших людей стільки, скільки потрібно, але щоб цього не сталося, я вважаю, треба готувати, знаєте, боронити наші об'єкти інфраструктури, передбачити такі бетонні стіни. Ну, центральна влада вже звернулася до Європи і до наших взагалі міжнародних партнерів, щоб нам на ближчий час надали системи захисту протиповітряної безпеки. Але в той же час, я вважаю, треба відновити наші військові потужності. Треба передбачити, от зараз проект бюджету на наступний рік в першому читанні проголосували України. Я вважаю, треба поки що от там передивитися цей документ. У нас майже шістдесят відсотків від дохідної частини йде на погашення зовнішнього та внутрішнього боргу. І тут треба ці кошти ем, перенаправити на навпаки на, провід, на закупівлю протиповітряної безпеки на вільному ринку, провести перемовини з нашими кредиторами, домовитися щодо реструктуризації зовнішнього внутрішнього боргу і все ж таки ці кошти, хоча б частину від боргу, направити на закупівлю таких систем безпеки, бо це більше ніж сімсот мільярдів гривень сьогодні на це передбачено в бюджеті на наступний рік.
Ви дуже слушні речі говорите, пані Анна. Я дуже сподіваюся, що у тому ж напрямку думають і ті, хто приймає рішення. Дуже дякую, що ви були у нас в ефірі.
Дякуємо.
Ганна Свириденко, депутатка Київської міської ради, була в ефірі програми «Твій вечір».
Дякую.